You ready? Five, four, three, two, one, go.
Доброго дня, капітан поліції міста Вінниці Володимир.
Добре.
Куди прямуєте, пане водій?
А що таке?
А?
Що ви питаєте?
Куди прямуєте?
А що це має значення?
Запитую просто, куди прямуєте?
На роботу.
На роботу.
Ну.
Маєте документи?
Конечно.
Придивіть мені, будь ласка.
Для чого?
Для перевірки вашої особи,
Доброго дня.
Добре.
а також для перевірки ви ж водій.
Ну. А що це ви щось?
Пан скажіть, вам треба причина зупинки. У вас тут на цьому, маш- на цьому транспортному засобі можна знайти їх кучу.
Ану найдіть.
А?
Ану знайдіть.
Ознаки Д Т П, любая ваша царапина.
Що що?
Кажу, ознаки Д Т П, люба ваша царапина. Ми ж не якимись цими. Перевірили документи, їдьте на роботу, поїхали, поїхали далі. В чому проблема?
Ні. Ви щось таке говорите, ознаки, ознаки Д Т П. Які Д Т П?
Дивіться, люба ваша царапина на транспортному засобі є причина ознаки Д Т П. Згідно статті тридцять п'ятої пункт другий.
Ну, а то це я.
Правильно? Правильно. Ми ж не то, що ж до вас якимись претензії.
То...
Показали документи, все нормально, нормально, вивчилися, все супер.
Ні, та я.
Категорія є, поїхав.
Та просто я не розумію причину зупинки.
Тож вам повідомив.
Ну, яка?
Ну, то тільки що сказав, скільки вам ще раз сказав? Стаття тридцять п'ята, ознаки транспортного засобу з ознаками Д Т П.
Ні, ну ви що, як? Ви думаєте, ви думаєте, що ви говорите?
А? Я думаю, що я говорю, так. Да.
От, ну, що ви говорите?
То я вам повідомив вашу причину зупинки.
А я що, їду на якійсь як, легковій машині, на іномарці, да?
Ну я не знаю, яка це, дивіться, для транспортних засобів є всі десять причин зупинки.
Ну.
І вони підходять до всіх.
Ну.
Якщо це грузова, легкова, скутер, і любі транспортні засоби, які числяться як транспортний засіб. Числиться транспортний засіб? Числиться. Будь ласка, ваше посвідчення водія реєстраційне.
Та ні, ви знаєте, ви щось як.
Що, що?
Назвіть мені нормальну причину зупинки, я вам все покажу.
Я вам повідомив.
Нормально. Це, це не нормальна причина зупинки.
Ну все, так нормальна причина. А чим це ненормально? Згідно статті.
Тому що це спецтехніка, він має бути поде. Де він? Хорошо.
Згідно статті тридцять п'ятої, згідно статті тридцять п'ятої, вийдіть, будь ласка, я вам покажу везде.
Де він подертий, покажіть. Де він, де він поцарапаний? Ну. То я вам зараз теж на вашій машині покажу царапини.
Покажіть, ну все, це все, ну, я ж, а я хто вам каже, що не це?
Вон то дивіться на бампері вже царапини. Ну.
Я вам сказав, згідно статті тридцять п'ятої причини зупинки, так як ми маємо повідомити. Все, ми вам повідомили.
Та це не причина зупинки. Як ви не.
Відкрийте статтю тридцять п'яту.
Потому що це, дивіться, якби я їхав би там на якійсь легковій машині, да, там вона в мене була вдарена, без питань.
Дивіться. Дивіться, є стаття тридцять п'ята, по якій ми зупиняємо, і ми вам повідомили по ній. Тепер згідно правил дорожнього руху, пункту правил два один два чотири.